У розсаднику в селі Брусленів Літинської громади яблука збирають у спеціальні сумки. Працюють зранку до вечора, переважно жінки. Праця, каже Ольга Лукашевич, зовсім не жіноча. Носити на шиї десятки кілограмів непросто.
Оцю кошолку поносити, звісно, нелегко. Але нічого, привикли. Ну, кілограм п'ятнадцять, мабуть.
Торік вони були кращі, тому що було трошки більше вологи. Викидаємо на землю маленькі, бо якби має бути шість з половиною розмір, не менший. А воно раз і тихенько пішло. О, я, може, ще деяке пропустила, бити, м'яти, дещо не цього, продивитися, вибрати, щоб воно дійшло до магазину вже гарненьке.
Усі ці сто шістдесят п'ять гектарів садів – власність Віктора Пашківського. Тут чоловік вирощує сортові яблука, зокрема Айдаред, Джона Голд, Розела, груша і полуниця. Усі сорти, каже, не вітчизняної селекції. На ринку цьогоріч купують такі по чотири гривні за кілограм, тоді як собівартість яблука – п'ять гривень за кілограм, каже підприємець.
Щоб добитись такого результату на яблуні, потрібно обробляти його фунгіцидами, інсектицидами від попільниці, від довгоносика. На сьогоднішній день це все коштує денег і великих денег.
Якщо сортові яблука у нього по тендеру купує всеукраїнська мережа супермаркетів по сім гривень двадцять шість копійок за кілограм, то за ці яблука так званий нестандарт дають не більше гривні сімдесяти копійок.
Це яблуко відправляється на переробку на заводи, купується біля двох гривень.
Один із таких заводів є у Вінниці. На цьому підприємстві усе максимально автоматизоване. Ціна, по якій закуповують яблука – комерційна таємниця, каже директор Петро Мисливий. Щодня переробляють шістсот тонн яблук, усі з Вінниччини. п'ятдесят відсотків їхньої продукції йде на експорт, каже Мисливий.
Проблема в загальному ланцюжку розуміння того, що ціна на концентрат формується за межами України. Це означає, що ми робимо зворотню калькуляцію і визначаємо, по якій ціні ми би могли закупити яблуко для того, щоб мати змогу, в принципі, його продати.
Близько тридцяти гектарів старих яблунь підприємець із Літина Віктор Пашківський вже почав викорчовувати, бо догляд за ними нерентабельний.
Ми знімаємо старі посадження, які були висаджені ще в шістдесятих роках. Це підбірне яблуко, яке на сьогоднішній день нерентабельно вирощувати на даній розсадці вісім на вісім. Зато ми їх убираємо.
На цьому відео яблуневі сади у селі Рахни-Лісові. Його у соцмережах опублікував місцевий підприємець. Аби не продавати сортові яблука по чотири гривні за кілограм, чоловік трусить їх на землю.
Лучше нехай піде на сік по два рублі, чим будемо продавати, дають саду чотири рублі. Отак буде все.
Цьогоріч ціна на яблуко на ринку в середньому вдвічі менша, ніж торік. Якщо так піде й далі, майже десять відсотків садів планують викорчувати, каже директор корпорації «Вінниця Садвинпром» Анатолій Семенюк. Зараз аграрії відмовлятимуться від садівництва на користь вирощування більш вигідних культур – кукурудзи та олійних, які менш затратні.
В минулому, позаминулому роках, позапозаминулому роках ціна яблук, наприклад, в жовтні, в листопаді місяці сортових яблук першого вищого сорту сягала десь вісімнадцять, п'ятнадцять, ну, саме менше дванадцять гривнів за кілограм. В цьому році більше чотирьох гривень не дають. Є господарства, які кажуть, що ми так в цьому році збираємо урожай, розкорчовуємо тридцять гектарів там саду, наприклад, в одному із господарств, і розкорчуємо, і на другий рік там посіємо або, або соняшник, або пшеницю.
На Вінниччині вісімнадцять тисяч гектарів яблуневих садів. Цьогоріч врожай на тридцять відсотків краще, аніж торік. Тож чим більша пропозиція, тим нижча ціна на яблуко, пояснює очільник обласного департаменту регіонального розвитку Володимир Мережко. Підприємцям радить, якщо хочуть заробляти, вирощені яблука переробити на чіпси, сушку чи сік. Також розповів про систему державної компенсації для садівників.
Здешевлення садивного матеріалу компенсується до вісімдесяти відсотків вартості. Здешевлення вартості робіт і матеріалів для спорудження шпалер і встановлення крапельного зрошення до п'ятдесяти відсотків. Здешевлення техніки, механізмів і обладнання до тридцяти відсотків. Будівництво і реконструкція холодильників до п'ятдесяти відсотків вартості. У нас близько двадцяти семи мільйонів гривень тільки в бюджеті двадцять першого року на е, саджанці, на компенсацію посадкового матеріалу. І ми, знову ж таки, суперечать самі собі. Якби не було вигідно, вони б не зверталися.
Віктор Пашківський документи на відшкодування посадкового матеріалу вже подав. Держава має йому повернути два мільйони гривень, поки їх не отримав, каже. На розкорчованій землі планує вирощувати ягоди, а ще засадив молоді деревця, аби експортувати яблука до Азії. Цьогорічний врожай збиратиме ще тиждень. Головне, додає, встигнути до морозів. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.